Під час пожежі у Івано-Франківську загинула одна людина, ще двох вдалося врятувати.
Бачу, під низом, під дверьми дуже пішов великий стовп дима. Я дуже налякалась.
Який вигляд має пункт обігріву на колесах, який працюватиме у Івано-Франківську у разі блекауту?
В цьому автобусі можна буде зігрітись, можна буде випити чай, з'їсти печиво.
Без плати за житло та комунальні послуги у новому шелтері у Івано-Франківську житимуть сто сорок переселенців.
Як вдома, все подобається. Спокійно, свій кут.
вісімдесятиоднорічний чоловік загинув під час пожежі у житловому будинку на вулиці Дністровській в Івано-Франківську. Про це сьогодні розповіла речниця Де Ес Ен Ес в області Христина Перцович. За її словами, пожежа виникла через займання у квартирі на третьому поверсі. Із сусідньої квартири врятували двох мешканців. Близько восьмої пожежу погасили.
Я просто встала рано і сиділа в телефоні. І бачу, під низом, під дверьми дуже пішов великий стовп дима. Я дуже налякалась, вийшла в коридор. Там вже не було чим дишати. Я вийшла на балкон і чекала. І прийшли рятувальники, і дуже швидко це зробили, оперативно, дякуємо їм.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Також рятувальники провели заходи по видаленню диму на сходових клітинах та верхніх поверхах. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблої особи. Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перенавантаження електромережі і незадовільний стан приладів пічного опалення.
Рівень захворюваності на коронавірус на Івано-Франківщині зменшився приблизно у п'ять разів. Про це повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. За його словами, цьогоріч ен ес зе у скасувало окремий пакет послуг для медичних закладів covid дев'ятнадцять. Зараз лікування цієї інфекції включено до пакету терапевтичних послуг. Ігор Дмитренко також розповів, що через високий рівень вакцинації в області знизилася кількість важкохворих та летальних випадків.
Якщо в середньому в нас було попередньо, зараз на нас розгорнуто тисячу сто п'ятдесят шість ліжок і в середньому завантаженість, будемо рахувати в середньому не п'ятнадцять-двадцять п'ять, а будемо рахувати двадцять відсотків, це десь орієнтовно двісті-двісті п'ятдесят ліжкомісць завантажених, То в цей самий період того року у нас було розгорнуто близько трьох з половиною тисяч ліжок, і у нас була завантаженість п'ятдесят-шістдесят відсотків. На даний момент більш-менш стабільна ситуація, нема такого, щоб були перевантажені реанімаційні. Ми справляємося, охорона здоров'я працює, якщо буде потреба, ми готові розгортати назад, так як того року, в три-чотири рази більше ліжкомісць лікувальних закладів.
Це наші готові кімнати, в які майже вже заселилися люди, вони на підході. От. Ми проєктували меблі, самі виробляли з місцевим виробником, щоб вони максимально підходили під те, що нам треба, і під потреби переселенців.
Архітекторка Варвара Ягнишева показує одну з кімнат гуртожитку, який будували та облаштовували волонтери проєкту «Кохати» на базі будинку на вулиці Бандери, який стояв пусткою.
Просто вот так опускається і все. В принципі, це, в цих двох кімнатах вже десь.
Окрім кімнат для переселенців, тут облаштували ще спільну на один поверх кухню та санвузли на дві-три кімнати.
Тут був один, один санвузол на крило, тобто просто було два санвузли на поверх. Ем, що, в принципі, як для гуртожитка, ну, ми могли би залишити це, але, але ми вирішили піти трошки важчим і трошки дорожчим шляхом, але ми вважаємо, що це того варте.
З п'ятого грудня в гуртожитку живе п'ятдесят людей, ще дев'яносто планують заселити до кінця року. Віталій Атконов живе тут з дочкою та дружиною. Вони евакуювалися до Івано-Франківська з міста Чугуїв, що на Харківщині. Від квітня і до грудня жили у ліцеях. Завдяки проєкту «Кохати» отримали кімнату у новозбудованому гуртожитку. Додому повертатися ще рано, каже Віталій, бо Чугуїв постійно обстрілюють.
Як вдома, все подобається. Спокійно, свій кут, який, ну, особистий, не так, як ми жили до цього. Спали на підлозі в спортзалі. Було холодно, отоплення вирубили, було дуже холодно. Грілися як могли, бігали в цей підвал на сирену.
Еля Аміралієва показує свою кімнату. Вона також переселенка, ще й волонтерка, яка допомагає й надалі з ремонтом, який тут триває.
Ми тут проживаємо в чотирьох, два сини і ми з чоловіком. А ще маленька кімната, там донька з хлопцем проживає. Нам умови все супер, комфортно. У нас, як виходить, типа, свій санвузол і душ. Нам дуже сподобається.
дванадцятирічний син Елі Михайло розповідає, що допомагав ремонтувати приміщення, хоча раніше, каже, таким не займався.
Все, шпаклюю, ставлю унітаз, раковини, кабінки, <laughs> грунтую, ложу плитку.
Будинок під гуртожиток для переселенців надала Івано-Франківська міська рада. Люди мають право тут жити безоплатно чотири роки. За комуналку також не платять. Зробили капітальний ремонт та купили побутову техніку за міжнародні гранти, розповідає Ярина Онуфрієнко, проєктна менеджерка шелтеру. За підсумками, усі будматеріали, побутова техніка та меблі для облаштування гуртожитку вартували близько трьохсот тисяч доларів.
За підтримки американської організації ю сі бі ай, тобто нам надали кошти в розмірі близько ста двадцяти п'яти тисяч доларів. Також матеріалами нам допомагала МОМ, це міжнародна організація з міграції. Також техніку нам надали організація Рокада та Польська поміч. І також нам вдалося залучити кошти на часткову заміну вікон на першому корпусі. Це за допомогою благодійного фонду «Мій дім».
Наразі ремонтні роботи у гуртожитку тривають, але до кінця року планують все доробити і заселити сюди людей, каже Ярина Онуфрієнко.
Перший корпус, там залишилось у нас фарбування стін, встановлення сантехніки. Другий корпус – це у нас вже прибирання йде зараз на даному етапі, тобто ми прибираємо, вішаємо штори, плафони, складаємо ліжка, стелажі, тобто це вже такі більш підготовчі роботи.
Завершувати ремонт та монтувати меблі допомагають студенти. Зокрема, тут проходять практику столяри Вищого професійного художнього училища. Волонтери проєкту «Кохати» уже здали в експлуатацію один гуртожиток в Івано-Франківську. Ще три будівлі наразі у роботі, розповідає комунікаційна менеджерка проєкту Оксана Городівська.
У нас також тривають роботи з відновлення колишнього готелю на вулиці Макухи. Це така більш індустріальна зона. Тобто в нас зараз дві будівлі в роботі в Івано-Франківську, і також є велика будівля, колишній гуртожиток біля Кам'янця-Подільського. Там також є команда окрема, яка працює, і в них також там тривають роботи.
За словами Оксани Городівської, завдяки проєкту «Кохати» житло отримають сімсот переселенців, чотириста з них житимуть в Івано-Франківській громаді. Оксана Василик, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Пункт обігріву на колесах облаштовують у Івано-Франківську. За словами директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталія Голутяка, для цього один із автобусів обладнують столами з термосами, перетворювачем напруги з двадцяти чотирьох на двісті двадцять вольт та розетками. На підготовку пункту підприємство виділило приблизно двадцять тисяч гривень. Автобус на тридцять шість місць для сидінь отримали як гуманітарну допомогу з Німеччини. Відтак у комерційних цілях використовувати його не можуть. Транспорт курсуватиме містом у разі, якщо блекаут триватиме більше доби, каже Віталій Голутяк.
В цьому автобусі можна буде зігрітись, можна буде випити чай, з'їсти печиво, е, і підзарядити свої гаджети, там телефони, планшети, павербанки. Ми плануємо, що автобус буде стояти на певних точках. В основному це будуть зупинки в спальних мікрорайонах, де він буде стояти протягом певного часу, там година-півтори, і кому буде потрібно, він зможе прийти в автобус. Якщо буде потрібно збільшити кількість таких автобусів, сподіваємося, що не буде такого довгого блекауту, але якщо би була така необхідність, ну, то переобладнати будь-який наш автобус в такий можна там за один-два дні.
Герби деокупованих українських міст, янголи-захисники, пес-патрон та різноманітні малюнки на патріотичну тематику. Таке оздоблення цьогорічної головної ялинки Івано-Франківська. Через повномасштабну війну влада міста вирішила відмовитися від традиційної штучної ялинки зі святковою ілюмінацією. Натомість учні ліцеїв запропонували створити її із малюнків вихованців дитсадків та учнів шкіл і профтехучилищ. Франківець Остап Шкандрій підтримує ідею, що зараз не потрібно встановлювати традиційну новорічну ялинку з ілюмінацією.
Креативно і відображає дух Нового року і водночас дух теперішнього часу, в якому доводиться зустрічати ці свята українцям. Дуже сподобалися малюнки дітей, надзвичайно креативно, деякі розчулюють, деякі смішать. Мені от сподобався найбільше малюнок, де єнот херсонський славнозвісний синьо-жовтою стрічкою душить російського ведмедя в папасі з цією зеткою в нього на голові. Ну, я посміявся від душі.
Франківка Галина Павлик каже, що незвично бачити в центрі міста таку новорічну ялинку.
Я народилася в цьому місті, вся ялинка мала бути. І мені навіть трошки дивно, що її нема. Але ви молодці, ви добре придумали. Ви дуже і, ну, і згідно настрою людей. Я всім кажу своїм пацієнтам, бо я доктор, я кажу, йдіть, дивіться, як то гарно і, і як то по-європейськи.
Каркас для новорічної ялинки виготовили учні одного із професійно-технічних училищ міста. Для оздоблення школярі Івано-Франківської громади намалювали триста п'ятдесят малюнків. Проте для прикрашання взяли тільки близько ста двадцяти робіт. Решту розмістять на вулиці Лесі Українки, де незабаром відбудеться конкурс «Сад зимових фігур».
Традиційна ялинка зараз, мабуть, не на часі, оскільки ми е, бачимо, що повинно і економитися електроенергія, а ледовська ялинка все ж таки е, вона є трошки затратною. Коштів на неї не було потрачено, тому що це все робили учні вищих професійних училищ.
Головну ялинку міста, зі слів Світлани Авраменко, планують також підсвітити. Щоправда, зроблять це з урахуванням економії електроенергії. Живитиметься вона від альтернативних джерел енергії. Після новорічних свят усі малюнки, що були на ялинці, планують перефотографувати та зробити на їх основі невеликі магніти, які можна буде придбати. Усі виручені гроші, каже Світлана Авраменко, передадуть на потреби військових. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Танки, ракети, які летять над будинками, військові літаки, вибухи, дитячі малюнки вісімдесятирічної давності та сучасні однакові. Як на пожовклому аркуші, так і на білому листі зображена війна дитячими очима. Цю виставку «Мамо, я не хочу війни» відкрили сьогодні у сквері Адама Міцкевича в Івано-Франківську. Тут представлені роботи польських дітей, свідків Другої світової війни та сучасні малюнки українських дітей, які стали жертвами російського вторгнення в Україну.
Проект за ініціативи Польського державного архіву та ініціативи «Мамо, я бачу війну», який зібрав понад чотирнадцять тисяч дитячих малюнків зараз під час цієї війни, та малюнки, які зберігалися в польському державному архіві, це є біля семи тисяч малюнків, які малювали дітки під час Другої світової війни. І ось ця вистава якби показує, що те, що було тоді, це саме відбувається зараз.
Зараз виставка мандрує Україною, але вже побувала у п'ятдесяти країнах світу. Зокрема, ці дитячі роботи бачили в Нью-Йорку, Брюсселі, Люксембурзі, Дюссельдорфі, Рейк'явіку, Куала-Лумпурі, Баку. Всі стенди заповнені малюнками, крім одного. Пусті квадрати показують те, що в тисяча дев'ятсот сорок шостому році дітям не дозволяли зображувати радянську окупацію, розповідає генеральна консулка Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич.
Їх не можна було в тамтих часах намалювати, тому що Польща була кому... під комуністичною владою і просто не можна було казати, що були два окупанти – російські та совєтські і німецькі. Ми зараз це знаємо і зараз розуміємо, що ці злочини повторюються.
Враженнями від виставки дитячих робіт ділиться переселенка з Луганщини Рита Махарамова.
На ці малюнки дивитися дуже тяжко, бо діти, які залишилися там, діти посивіли вже, ви це знаєте, від цих вибухів, там страшенно. Зараз я з місця Кремінної сама приїхала, там зараз е, говорять жах.
Експозиція буде представлена в Івано-Франківську у сквері Адама Міцкевича до двадцять сьомого грудня. Оксана Василик, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.